До блокади українського кордону польськими перевізниками може бути причетна Росія. Вплив Москви також може мати місце у аналогічних діях у Словаччині. Про це пише видання Guildhall, яке провело власне розслідування. Офіційним організатором блокування кордону Польщі з Україною виступає польський громадянин Рафал Меклер. Він володіє транспортною компанією, є представником осередку проросійської партії «Конфедерація свободи та незалежності» у Люблінському воєводстві, пише видання. Ця політична сила має тісні зв'язки з Москвою і вже не вперше цей перевізник діє в інтересах РФ. Російський слід виявили і в акціях на кордоні України зі Словаччиною. Там організаторами блокування кордону виступили представники громадської організації «Союз автоперевізників Словаччини». Антиєвропейська права радикальна партія «Наша Словаччина», що виступає за дружні стосунки з Росією, ці акції підтримала. Тим часом Україна і Польща готуються до судів із протестувальниками, які заблокували рух транспорту через кордон. Про це в ефірі телемарафону повідомив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін. За його словами, українська сторона має юридичну підтримку Польщі. Адвокати отримали два завдання. Перше – якнайшвидше розблокувати ситуацію. Друге – це з'ясувати, хто винен і хто буде сплачувати всі збитки. В той же час у Польщі завершили розслідування щодо шпигунської мережі, яка діяла на замовлення російської розвідки. До суду передали обвинувальний акт проти 16 осіб. Про це повідомляє польське радіо RMF FM. Шпигуни діяли з січня по березень 2023 року. Обвинувачені здійснювали діяльність, пов'язану серед іншого з розвідкою об'єктів критичної інфраструктури, включаючи військові об'єкти та морські порти, поінформувала прокуратура.